Піклуючись про стан останніх форпостів українського степу балок, у 2001 році ми провели дитячу екологічну експедицію «Балки Придніпров'я очима дітей». Прийняли в ній участь понад 200 юних балкознавців та їх наставників з різних куточків Дніпропетровської області. Серед них сільський вчитель і натураліст Божою милістю Віктор Волошин з Кудашівки, що в Криничанському районі. Віктор з когорти тих людей, які не уявляють свого життя без дикої природи, схилів, уквітчених діамантами степових квітів, журавлиних ключів в осінньому небі. Він прекрасний знавець орнітофауни, чуттєвий фотомайстер. Фільм «Календар житлової балки» – перша спроба сил Віктора Волошина в жанрі авторське відео.
На перший погляд здається, що серед ледь помітного похитування вкритого інеєм очерету та суцільного снігового покриву зовсім немає ніяких проявів життя. Та ось пробивається крізь ранкову імлу зимове сонце і починає висвітлювати епізоди життя на снігу та під снігом. Струмок, що тече по дну балки, не замерзає навіть у сильні морози. Біля нього можна зустріти сліди різних водно-болотних птахів, які залишаються тут на зимівлю. Надзвичайно казково, немов прикраси снігової королеви, виглядають засніжені рослини, що ростуть вздовж струмка. Крізь щільний ґрунт просочується джерело. Неподалік нього розгорнулася справжня трагедія. Це не пощастило сірим куріпкам, які, судячи зі слідів, стали здобиччю лисиці. Тільки купки скривавленого пір'я свідчать про наслідки одвічних відносин хижака і жертви. Водяний потік, який виходить з Новожитлівського ставка, підкріплений джерельною водою, витікає в найширшу частину житлової балки, і тут утворюється безмежне льодове царство. Сніг на схилах балки густо помережений слідами зайців. Довговухі мешканці степу досить невибагливі до умов життя. Вириють неглибоку ямку десь під кущиком чи на ріллі, і вже готова хата для відпочинку. А для того, щоб відшукати щось їстівне, вирушають до балки.
А це справжнє зимове диво. По снігу здійснює прогулянку павучок. Схоже, його зовсім не лякають морози. А може, це своєрідна розвідка, чи не прийшла ще весна. І чого тільки в природі не буває. Лише на декілька хвилин просяяло сонце крізь туманну завісу і відразу заграла новими відтінками житлова балка. В середній частині балки течія струмка посилюється, а вода широко розливається, затоплюючи рядок верб, які є наочним символом житлової балки. Неподалік зростає верба патріарх, яка таких зим бачила вже понад 7 десятків. Короткий зимовий день. Швидко ховається сонце. Нечисленні птахи збираються на ночівлю в очерет, а той тихо шепоче листям, немов заколисуючи їх. В такт очерету похитуються качалочки рогозу, наче розповідають одна одній, як минув цей день зими, і що трохи стало ближче до весни. З першою піснею вівсянки і жовтими вогниками підбілу приходить в житлову балку весна. Ще не встигла скреснути крига, а вже перші зграї гусей, весело гелгочучи, пролітають до місць гніздування. На ділянках, що ледве звільнилися від снігу, з'являються перші крокуси, які немовби притягують сонячні промені, а ті пробуджують перших комах. Вода численними потоками розливається по всьому руслу балки. Ця тимчасова річка здавна була орієнтиром для перелітних зграй журавлів. Тримаються вони цього маршруту і зараз, зупиняючись ненадовго на годівлю і відпочинок, а потім знову підіймаються на крило і, вишикувавшись в ключ, продовжують свій шлях до гніздових територій. Слідом за журавлями повертаються до рідних місць інші перелітні птахи. На мілководді серед болотної рослинності поважно походжають сірі чаплі, кружляють галасливі мартини. Після далекої дороги чепуряться у водній купелі чайки і шпаки. Весняне тепло пробуджує до активного життя рослини первоцвіту, яких на схилах житлової балки та її відгалуджень росте 14 видів. Значна частина з них рідкісні та зникаючі, а тому становлять неабияку цінність. Це ділянки шафрану сітчастого, проліски дволистої, сону чорніючого, незначне угруповання тюльпану дібровного.
З кожним весняним днем все більше нових кольорів з'являються навкруги. Особливої краси надають балці жовто-фіолетові острівці півників, а зовсім поруч з ними клопочуться переповнені весняними турботами жовті та жовтоголові плиски. У західному відгалудженні житлової, Бабцівській балці, милує око масив барвінку. Неподалік рожевіє мигдаль, який разом з облитим білим цвітом терном доповнює палітру цього квітучого раю. Ще одне відгалуження – балка Чобіт, справжня перлина дикого степу. В травневому співі синьошийки сповна віддзеркалюються ніжні хвилі ковили з синіми ліхтариками шавлії, і витончені дзвіночки ломенісу, і задерикуваті чубчики суцвіть волошок. У весняний квітучий калейдоскоп вплітаються куртини півників солелюбних. Крізь гущавину стебел жовтецю світить білими промінчиками рястка, привітно похитується, розсипаючи сім'янки-парашутики, кульбабка. З висоти польоту повагом оглядає цю красу лунь, що полює над балками. Тут не потрібно говорити слова, бо все зрозуміло з голосу самої природи. В літньої пори свої барви. Вони в безмежній жовтизні підмаренника і дивини, в ніжно-рожевих суцвіттях материнки і залізняка. На їхньому фоні сині сокирки виглядають, наче посланці червневого неба. Це відгалудження житлової балки – балка Самсонова. Вона особливо гарна влітку. Вранці, коли тільки починає сходити сонце, балка наповнюється голосами трав'янок і щевриків, заклопотаних гніздовими турботами. Під непримітними кущиками молочаю в затишному гніздечку тихо зароджуються майбутні мешканці цього куточку українського степу. Завітало літо і в гирло житлової балки. Там, де розливалася весняна повінь, тепер з густого травостою лунають голоси деркачів та перепілок. Схили цієї частини балки зовсім різні. Східний – пологий, порослий дивиною, яка своїми суцвіттями дістає, здається, до літнього неба, величним астрагалом понтійським, ділянками цибулі та волошок, на яких збирається багато різних комах.
На протилежному, західному схилі, який зразу впадає у вічі своєю крутизною, ростуть густі масиви глоду і терну. Дно балки прикрашає досить мальовничий гайок з чорнотлену, постійно наповнений голосами фазанів і сорок. З висоти добре видно всю гирлову частину житлової балки, яка безпосередньо об'єднується з руслом Саксагані. Небагато зараз води в цій частині річки, та й в балці протягом року водотік непостійний, а в далекому минулому, мабуть, все було інакше. Тоді вода і сформувала цей неповторний рельєф, який довершує всю природну велич житлової балки.